Добре, значить, W S A D, чудово. І F для використання. О, ні! F ударити! Е для використання. Добре, чудово. Гаразд.
А, вітаю, авантюриста, і ласкаво прошу до Медолісся. Я очам не міг повірити, коли побачив тебе здалеку. На вигляд ти хоробрий духом. А хоробрий духом саме те. О, Боже!
О, господи, мені так шкода!
Нащо ти вдарив у вухо? Чому вухо?
Я не помітив, що це кнопка удару. Я не хотів цього робити, вибач.
Ти не хотів мене вдарити?
Ні-ні-ні-ні. Я новачок у цій грі, ще не звик до управління.
Ну, гаразд, думаю, я можу це пробачити.
Ще раз, вибач мені.
Та нічого.
Будь ласка, продовжуй.
Гаразд. Добре, тоді я продовжу. Так, на чому ми зупинилися? Точно. Я хочу, щоб ти знайшов меч мого дідуся і повернув його мені. Він захований у гробниці за межами Медолісся. Цей меч допоможе зняти прокляття. Що? А, якого дідька?
Вибач мені. О, вибач, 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 вибач. Пробач.
Я розповідаю про свого мертвого дідуся, що він помер, що він мертвий.
Я не хотів, вибач, вибач, будь ласка, вибач.
А ти б'єш мене по обличчю, трясся, по обличчю.
Вибач, вибач. Я ще звикаю до управління, присягаюся, я не хотів тебе вдарити.
Як можна випадково вдарити когось в обличчя?
Я ще вивчаю різницю між F та E, удар і використати. В інших іграх вони відрізняються. Обіцяю, цього більше не станеться.
Ти обіцяєш?
Обіцяю.
Добре, якщо ти обіцяєш, то я продовжу.
Дякую.
На чому я зупинився? Ти геть збив мене з пантелику. Ого, досі болить. Добре, я... Мій дідусь врятував усе Медолісся. Повернення меча допоможе не тільки очистити землю від прокляття, яке переслідує Медолісся, а й очистить моє серце від прокляття, яке переслідує мене після його смерті. Авантюриста, я добре бачу, що ти маєш щиру і хоробру душу. Чи приймеш ти це завдання? А, трясся! Патреон.